Впродовж доби 31 травня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили два місця скупчення особового складу, 4 пункти управління, дві артилерійські системи, засіб протиповітряної оборони, район зосередження військової техніки та дві бази пально-мастильних матеріалів рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські окупанти втратили 126 особин. Крім того, українські захисники знищили 17 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Трьом артилерійським системам рашистів завдано пошкоджень. На Куп'янському напрямку загальні втрати рашистських окупантів склали 79 особин. Знищено один танк Т-80 та пошкоджено автомобіль рашистів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено крилату ракету «Іскандер-К» і 4 ударні дрони типу «Шахед-131/136». Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника, виснаження його бойового потенціалу та стабілізації обстановки.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Первомайську Луганської області пролунали вибухи. Повідомляють, що у тимчасово окупованому Криму неподалік Армянська, Ермені Базар, проти ночі 30 травня 2024 року дрони Служби безпеки України атакували комплекс дальнього радіолокаційного виявлення «Небо СВ» у рашистів. В Алушті місцевий житель зарізав двох песиголовців. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ «Амур» з рейок зійшло 29 вагонів з вугіллям. У Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, ударна група угруповання сил і засобів Сил оборони України за допомогою кількох ракет українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун» уразила нафтовий термінал в районі порту Кавказ. Заразом ударні безпілотні літальні апарати Сил оборони України уразили ще один нафтотермінал в цій місцині.